Мої вітання. Нікому не секрет, що на пасіці повинні бути запасні завжди маточки, незважаючи чи в весняний період, чи в літній, чи в осінній. Зрозуміло, що в літній період якби запасні матки це не так важливо, тому що на пасіці достатньо маточників, розплоду відкритого, трутня і можливості для обльота маточки молодої. А ось уже в весняний період або ж в період осінній запасні матки конче потрібні на пасіках. Особливо, якщо там пасіки від двадцяти вуликів, тому маточки потрібні. Друзі, ось в мене запасні маточки знаходяться в ось таких шестирамочниках з пінополістиролу. В тому році в мене зимували дві такі маточки в такому шестирамочнику. Один шестирамочник в мене пропав, там було небагато бджоли. Другий шестирамочник пішов зиму на двох вулочках. Вийшов він з зими, друзі, і в травні місяці я зробив з цього шестирамочника відводок, тому що тут просто тріщав від бджоли. Зробив відводок, і в мене вийшло з тих двох вулочок, що вийшли з зими, два шестирамочника повноцінних, які я благополучно віддав своєму дядькові, тому що я йому не віддав, а подарував, тому що я йому обіцяв. І тут якби віддавав днем, тому як льотна бджола літала, то я залишив одну рамочку відкритого розплоду, бджоли собі вивели, друзі, маточку. І зараз ми зробимо огляд і подивимось, яка тут ситуація зараз. Ну, на вигляд, на вигляд скажу, що бджоли тут мало, але розплід тут є. Зараз я вам покажу. Так, бачу, друзі, маточник. Маточник свіщевий. Маточ, маточник свіщевий. Бачите, добре, що подивився. Чого? Ну, давайте зараз зробимо огляд далі і вирішимо, в чому проблема.
Так, ну, сама перша проблема, друзі, це то, що вони голодні. Бджоли, друзі, голодні, їм потрібен мед. Ще один свіщовий маточник. Так, так, а чому? Ладно, давайте зараз я почну з крайньої рамочки, і ми зараз попробуємо визначитись. А ні, тут все ж таки мед є тут. Вони не голодні, недостатньо, як потрібно, але мед є. Так, так, так. Можливо, маточка якось загинула. Навіть не знаю. Е, коротше, друзі, поводження бджіл таке, що загинула матка. Тобто матки тут немає. Можливо, зараз так, швидше за все, тут матки немає. Ну, зараз я ще огляну першу рамочку. І вам зараз просто покажу, яке поводження бджолиної сім'ї. Ну, це тяжко назвати бджолиною сім'єю, це нуклеус. Дивіться, друзі, яке поводження бджіл, коли немає матки. Бачите, бджоли сидять на рамках, піднімають ось так задниці і махають крилами. Бачите, оце признаки того, що матки немає. Бачите, піднімають задниці і роблять вентиляцію. Ну, якби вони тривожаться. Ну, тут є ось мат, е, маточники. Ну, я залишу, так і бджіл, друзі, залишу. Добавлю я сюди печатного розплоду рамочку. Так як це в мене нуклеус, тому тут, а можливо, навіть нічого не буду додавати, друзі, тому що толку, бачите, вони не пішли, щось, щось з маткою, матка облетілась неякісно, тому і загинула, або ж не знаю, що сталося. Друзі, ситуація така, що я нічого з ним не буду робити, з цими бджолами. Так і залишу. Потім просто маточка облетиться і просто в мене буде запасна маточка на осінь. Взиму я їх пускати не буду, я потім просто витрушу в другу сім'ю, там цю жменьку бджоли і все. Просто облетиться маточка і на цьому все. Зараз я вам ще покажу відводочок, який я робив е, на медовик.
Опа! Ось, друзі, наш відводочок. Цей відводочок робився з ось цього медовика, тому що там бджілки дуже, маточка дуже засівала. І я зробив невеличкий такий відводочок на маточку, забравши. Бджоли самі там собі повитягували маточники. І, думаю, маточка облетиться, буде все гаразд. Ось, друзі, ставив вощинку. Вощинку вони відтягнули. Чи це я їм ставив вже, від... скоріш за все, ставив відтягнуту. Ну, вони далі не пішли. Тут теж такий відводочок невеличкий. Ось теж пусту ставив рамочку. Ось бачите, бджоли навіть почали трішки печатати медок. Тут теж запасна маточка. Ну, ось рамочка повністю вся засіяна. Маточка бігає. З другої сторони теж все зас... різновозрастний розплід. Ну, а потім я буду дивитися, скоріш за все, матку, якщо матка благополучно облетиться медовикові, то я молоду матку залишу у вулику, а цю підсилю печатним розплодом, а можливо вона сама себе підсилить до, до осені ще далеко, я можу їх підкормити цукровим сиропом, і вони на, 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 нарощують бджоли достатню кількість до зими і, можливо, підуть в зиму самі. Ну, такі відводочки, я їх, друзі, забираю у підвал сотохранилище. Там в мене вентиляція чудова. І такі шестирамочники, там по дві вулочки, по три бджоли, вони прекрасно зимують у підво-, сотохранилищі. Вентиляція там чудова. Ну, зараз багато бджоли в полі. Тому ось так. Ось цей медовичок, який я робив.
Ну, тут медовичок не дуже так і получився, тому що просто на соняшник була недостатня кількість льотної бджоли, тому що була потрава. Тому маємо, що маємо, то маємо. У мене є ще один рій, ось був привезений десь тижнів три тому. І так і він, друзі, я його привіз. І я його не пересаджував. Так і він в мене стоїть у ловушці. Ну, поки, пере-, поки й не буду його пересаджувати. Ага, він рій невеликий, тому що е, як мінімум два чи три тижні рій на соняшнику. Ну, якби ловушка не тяжка. Щоб був великий рій, то за цей період тут би просто була повна ловушка меду. А так бджоли собі там, я ставив вощинку, пусті рамки, вони собі там тягнуть язички, розвиваються, трішки медку підносять. Ну, бджілка працює. Це буде теж якби така запасна маточка на, на осінь, коли буду збирати вже сім'ї в зиму, буду оглядати, тому що може десь маточка пропала, можливо, десь сам задавив при відкачці. Дуже часто буває, душаться маточки при відкачці, при відкачці меду, та і не тільки. Ну, ось так. На цьому я буду закінчувати. До зустрічі на пасіці.